Прийшла я включити стірку, прання темне і світле. Разом я ложу в листочок от такого протектора. Бачите? Це не міняється колір, не облазить із темного на світле. Сиплю я отакі, пише фреш, це типу як кондиціонер, і перу я от такими капсулами. Оце все моя дочка старша. Вона мене снабжає і для посудомийки, і для ручного миття посуди, і для прання. Все вона мені привозить. То в мене є його багато-багато. От, дякуючи їм. Ложу, дивіться, цей протектор. Кидаю я оце ще. Зараз я покажу. Зараз я включу, тому що не хочу велике відео робити. І отаке в мене прання.